шістнадцятого жовтня до Дня художника в читальній залі бібліотеки Русових була презентована перша спільна виставка художніх робіт «Навчання у творчості» викладачів та студентів спеціальності нуль двадцять три «Образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація» Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка. В експозиції представлено тридцять шість олійних та графічних художніх робіт у різноманітних жанрах: портрет, натюрморт, пейзаж, анімалістика, тематичні картини, в яких простежується індивідуальний почерк кожного художника та художниці. На виставці представлено творчі роботи таких авторів та авторок, як Роман Силко, Євген Силко, Андрій Сагайдачний, Володимир Кравченко, Мар'яна Ятченко, Олена Кубліцька, Катерина Чикіна, Богдана Федоренко, Наталія Земко. Презентували виставку студентські та викладацькі, тобто свої роботи, Євген та Роман Силки.
Мистецтво – це духовність, яку потрібно культивувати незалежно від тієї ситуації, яка в нас сьогодні відбувається.
А художники, вони е, мало розмовляють, а висловлюються в основному в своїх роботах. Тому
Тут ми отримали можливість демонструвати свою творчість і, найголовніше, презентувати наших дорогих студентів для того, щоб говорити, заявляти про себе, про нашу спеціальність. Вона ще молода, вона набирає обертів.
ми бажаємо всім, да, присутнім отримати насолоду, да, такий арт-терапевтичний ефект в цей нелегкий час.
А привітати колег та студентів зі значною подією завітали Тамара Скорик, Анатолій Адрух та інші.
Ця виставка – це такий певний підсумок, певний такий етап їхньої творчої професійної діяльності. Тому що ми е, знайомі з їх роботами, але те, що сьогодні продемонстровано, це вже перший такий великий крок до формування художньої школи цих фахівців. І роботи, які представлені тут, вони дійсно поєднують різні жанри, різні техніки. І тут роботи вже досить зрілі, це випускові роботи наших випускників спеціальності образотворче мистецтво, які вже завершили навчання і вже Їх знають в місті і поза межами міста як уже художників, професійних художників. І студентські роботи, які виконані ось під керівництвом Романа та Євгена Силків, і ми бачимо, наскільки ці роботи вже також довершені. Ми бачимо, як формується ось ця художня школа в нашому університеті, і ми бачимо професійне зростання викладачів разом зі своїми студентами.
Музичним привітанням для гостей мистецької події став виступ Дмитра Скрипка.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю, і той день, той день, і побачу чайку, я в польоті, я в небі, не в болоті, і в той день, о, мамо, в той день, дайте мені листок.
Перша спільна виставка спеціальності нуль двадцять три «Образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація» – це показник певних творчих досягнень, своєрідне оголошення про себе широкому загалу як про творчу спеціальність, котра мовою мистецтва передає своє бачення навколишнього світу, переказує внутрішні переживання молодих митців та викладачів, демонструє вміння працювати у мистецькому середовищі. Кожна робота на цій виставці – це історія, віддзеркалення мрій, пошуків і пристрасті, що наповнюють серце кожного митця. Ця унікальна виставка обов'язково залишить у серцях глядачів відбиток натхнення та спонукає впустити творчість у власне життя.
Класно, що і в моменті, е, коли малюєш, е, насолоджуєшся, а потім ще бачиш е, роботи на виставці, це взагалі дуже прям якогось одухотворення.
Виставка експонуватиметься протягом листопада в читальній залі Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Русових.
А то щас по списку підемо.